Обов'язки чоловіка в сім'ї. От зараз зайти в інтернет, і дуже багато жінок знають обов'язки чоловіка в сім'ї. Все, що він зобов'язаний зробити, скільки грошей заробити, ля-ля-ля-ля-ля. Окей, це все хорошо. Я думаю, ви це вже все без мене знаєте. От, я хочу поговорити трошки про інакше. Ви думаєте, от жінки, от це відео, воно більше присвячене для вас. Я хочу, щоб ви задумались над цими питаннями. Це нормально те, що ви хочете отримати підтримку від чоловіка, тобто захист, гроші, емоційно, щоб чоловік вас утримував, фізично захищав. От, все нормально. Ми, чоловіки, зі своєї сторони, ми хочемо бути героями. Ми дійсно хочемо бути героєм. Але, але, але. Тепер ми поговоримо про але. Звідки ми, як чоловіки, маємо взяти цю силу? Нам також потрібна підтримка, і нам потрібні ті люди, які будуть в нас вірити і нам допомагати в цьому. Жінка, діти по статусу, тобто є ієрархія. Нема ніякого рівноправ'я, нема ніякого партнерства, нема, забудьте цю ідею. Тому що жінка і діти знаходяться під захистом чоловіка. Все. Якщо у вас рівноправ'я, у вас проблеми конкретні. Розумієте? Тому що ви партнери, ви якийсь там бізнес робите, дітей, щось таке, все що завгодно. Але ви не є чоловік і жінка. Далі, чоловік, в нього має бути ієрархія. Чоловік має мати трьох наставників. Це батько, начальник на роботі і духовний наставник. Якщо в чоловіка цих наставників немає, він не має прикладу, тобто батько, він має фінансово забезпечити сім'ю, показати прикладом, як відноситися до мами, як до жінки. Да? От. Це якщо за умови, якщо ці стосунки побудовані, якщо хлопчик виріс в тих умовах, і він дійсно каже, я хочу бути герой, ну, тому що все життя моя мама була біля мене, вона ніде не працювала ні одного дня. Звідки я це знаю? Тому що я виріс в такій сім'ї, і моя мама мене забезпечила. Ну, батько це все забезпечив, мама ніде не працювала. Розумієте, в цьому випадку так. От. Але якщо він цього не бачив, тато десь бухав, тата просто не було, там по коханках шлявся, розумієте, мама пахала, як лошадь, тянула все на собі. Ви думаєте, після цього чоловік надихнеться? Ні, не надихнеться. От він може старатися, але, повірте, в підсвідомості це сидить і вибивати це з голови дуже важко. Друге. Начальник на роботі. Начальник на роботі – це має бути людина, яка тебе навчить спеціальності, дасть тобі робоче місце, щоб ти міг заробляти. Що відбувається зараз з чоловіками? На роботі йде конкретна війна, да, і кожен начальник дивиться на те, як тебе намахати, щоб тобі не платити податків, щоб тобі не давати ніякого соцпакету. Ти маєш гроші, сиди тихо і взагалі скажи дякую. От як в таких умовах, знову ж таки, чоловік має себе вести? Це ще одна війна. Третє, духовний наставник. Всі духовні наставники зараз, всі, хто працюють, практично всі працюють за гроші. Звідки чоловік має взяти підтримку? А духовний наставник, він так не має працювати. Він має працювати виключно за пожертвування. Це ідеальний варіант.
Розумієте, в мене є наставники, яких я звертаюсь, вони працюють за пожертвування. В них немає ніяких фіксованих цін. Да. Тому що це духовні наставники, а в цьому випадку вони працюють виключно за пожертвування. І в мене є гроші чи немає, я в будь-який час можу до них звернутися. Скільки ваш чоловік має таких наставників, до яких він може звернутися? Тепер дивіться, коли ми, чоловіки, ми отримали підтримку зі сторони батька, начальника на роботі і зі сторони духовного наставника, так, в цьому випадку ми готові за всіх брати відповідальність і бути героєм. Але якщо в нас цього немає, що ми можемо зробити? Ми самі тут тикаємося, микаємося, розумієте, не маємо за що зачепитися, знаєте, як кіт на цьому, на паркеті. Ти летиш, ти когтями стараєшся зацепитися, розумієте, а кігті вони просто злітають, розумієте, як кіт на льоді. Ти не можеш зачепитися, розумієте? А тут що тебе всі долбають зі всіх сторін, особливо жінка, що ти всім зобов'язаний, ти твої обов'язки і так далі. Ми не в стані цього зробити. Так, тому чоловіки з себе знімають цю відповідальність. Тому чоловіки так, потрахався і до побачення, розумієте, от і все, бажано безкоштовно. Ну, звідси виникають ці проблеми. Зараз, куди не подивишся, всі жінки, всі круті, всі на машинах, всі при квартирах, всі багато заробляють, всі активні, всі супергеройки. А супер, чоловік такий дивиться, ну каже, ну я то не потягну, і все. На тому стосунки закінчаться. Жінки потім ревуть, тому що ви одинокі залишаєтесь. Ви все одно хочете стосунків. Яка би жінка крута не була, вона хоче стосунків. Ну, це є там відхилення там, психічні, астрологічні певні показники, коли там вже біда. Коли жінка зовсім не хоче стосунків, каже, я сама. Ну, буває. Буває деколи такий діагноз. Ми говоримо про нормальних жінок, про нормальні стосунки. От, і якщо <clears throat> в дійсності це нормально побудовані стосунки, то, кажу, і чоловік має підтримку, в цьому випадку він може забезпечити захист жінці, і тоді чоловік з жінкою вдвох можуть забезпечити захист дітям. Тільки в такому варіанті. Ну, от, якщо ви думаєте, що ми, чоловіки, не хочемо не хочемо нікого захищати, ніякої підтримки, ви помиляєтеся дуже сильно. Ну, бувають просто незрілі чоловіки. Так само зараз, ну, проблема, на жаль, дуже велика, тому що чоловіки дозрівають 40-45 років. На даний момент, коли я записую це відео, мені 48 років, ну, можу сказати, мені ще без років з 10 треба, щоб я так міг сказати, ну, вже десь дозріваю. Це ще за умови того, що я скільки років був в пошуку, ну, що я 12 років вивчаю ведичну культуру, що в мене там ціла команда наставників, і то важко. А коли чоловік, він взагалі не знає, хто такий духовний наставник, для чого він призначений, не мав прикладу в сім'ї, а начальник тільки думає, як з нього здоїти, щоб поменше дати грошей, то як ви думаєте, такий чоловік надихнеться, буде бігати по вулиці, кричати: «Ура! Дайте мені жінку, скажіть мені обов'язки, я зараз всі обов'язки буду виконувати перед жінкою». Не буде. На жаль, на жаль, такого не буде.
Підсумок по відео. Значить, ми, чоловіки, хочемо захищати жінок і дітей. Ми хочемо багато заробляти, ми хочемо вас балувати, ми хочемо бути сильними для жінки. От. Якщо в нас буде підтримка, тоді нам це допоможе. В цьому випадку так, ми зможемо це все робити. Надіюсь, відео для вас було корисним. Діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Воно також буде для когось корисне. Пишіть, що думаєте по цих питаннях. Також підписуйтесь на мій YouTube канал та нажимайте дзвоник. У мене завжди корисний контент по темі ведичної культури, ведичної астрології, сімейних стосунків та фінансів, грошей. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.